Сім причин аутоімунних захворювань. Справжні причини аутоімунних захворювань, про яких ви не знали. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Давно з вами не бачилися. Почнемо з суперважливої теми аутоімунні захворювання. Я знаю, що на мене дуже багато підписано людей з таким станом. Ви приходите постійно до мене на консультацію і розповідаєте мені одну і ту саму історію, що ваш лікар-ендокринолог каже, що причини аутоімунних захворювань невідомі, і можете навіть прям не думати про це. Але сьогодні я вам розкажу ті причини, на які ви можете повпливати, і багато з вас можуть попередити ці захворювання у ваших дітей, у ваших родичів. Тому дуже уважно слухайте, бо кожна причина важлива і кожна причина впливає на ваше життя. Обов'язково пишіть в коментарях ваші питання, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і обов'язково приходьте на консультацію. Перша причина, яка може бути дуже-дуже далекою, і ви навіть не могли подумати, що це вплине у майбутньому на розвиток аутоімунних захворювань, це занадто стерильні умови розвитку вашої дитини або вас у майбутньому. Чому так трапляється? Тому що стерильні умови, вони не дають достатньо розвинутися вашому імунітету, вашій імунній системі, і це впливає у майбутньому, це може викликати збої, і ваша система імунна недостатньо коректно реагує. Тому все в цьому житті повинно бути в міру. Не повинно бути занадто чисто і не повинно бути занадто брудно. Тому слідкуйте за цим і слідкуйте за розвитком вашої дитини. Друга причина – це та причина, про яку не кажуть, і я не можу навіть е, говорити про це вслух, тому що це достатньо серйозні звинувачення, але на цю тему є книга Амантоніо, яку ви можете прочитати і самі впевнитися в тому, що такі маніпуляції можуть призводити до розвитку аутоімунних захворювань. Особливо це ми бачимо зараз, після того, як була епідемія ковід, скільки приходить людей з аутоімунними захворюваннями. Аутоімунні захворювання на даний момент займають третє місце в світі після серцево-судинних захворювань та раку. Насправді статистика може навіть бути недостовірною, тому що багато хто навіть не знає те, що має аутоімунне захворювання. Наприклад, як буває у мене на прийомі, людина приходить зі скаргами на втому, на слабкість, на здуття, і я даю їй аналізи, які вона повинна здати. І в обов'язковий чекап входить діагностика аутоімунних захворювань на аутоімунний тиреоїдит. І ми бачимо на результатах аналізів, що виявляються антитіла до щитоподібної залози. І це а, якраз таки аутоімунний тиреоїдит. Про що я хочу ще сказати? Що ще може вплинути третя причина розвитку аутоімунних захворювань? Це вигодовування дітей дитячими сумішами. Чому це впливає? Тому що дитячі суміші, вони не можуть дати розвинутися достатньо мікробіому, мікрофлорі кишківника. А як ми знаємо, що наш мікробіом – це наш імунітет. вісімдесят відсотків імунітету знаходиться саме в кишківнику. Тому, до речі, я дуже часто питаю це питання, тому що воно є в мене в анкетуванні, коли приходять до мене люди на консультацію. І дуже багато людей, які мають скарги на втому, слабкість, здуття, хронічні, вони вигодовувалися дитячими сумішами. Тому жінки, які дуже так легко відносяться до того, що вони не хочуть там змінювати форму своїх грудей після того, як вони там вигодували і вибирають годувати свою дитину сумішю, це, можна сказати, злочин проти своєї дитини, тому що у майбутньому це може призводити до таких захворювань, як аутоімунні захворювання, тому що ваш мікробіом, він недостатньо розвинутий стає через вигодовування дитячими сумішами. Наступна четверта причина, одна з таких вже дуже обговорюваних причин, це дефіцит вітаміну Д. Дефіцит вітаміну Д насправді ем, може викликати багато порушень, тому що вітамін Д – це гормон, це не просто вітамін, і рецептори до вітаміну Д є у всіх органах і системах. І якщо ви маєте дефіцит вітаміну Д, це впливає безпосередньо на роботу вашої імунної системи. Ви можете обстежитися, банально здати вітамін Д двадцять п'ять О H і подивитися, який рівень вашого вітаміну Д.
Насправді, нормальний рівень далеко відрізняється від референсних значень. Якщо ви бачите, наприклад, в лабораторії Сінєви показники тридцять, це мало. І при тому, що ви маєте аутоімунне захворювання, ваш рівень вітаміну Д повинен бути п'ятдесят-сімдесят. І тоді це буде достатня кількість вітаміну Д. І ще, знаєте, така проблема непроста – це порушення чутливості рецепторів до вітаміну Д. Коли ми приймаємо вітамін Д, а він дуже погано піднімається. Це обов'язково є насправді чекап, перевірити показники вітаміну Д. В мене на цю тему є велике відео, і ви можете передивитися все про вітамін Д, як його правильно приймати, скільки повинно бути, скільки його тривалість прийому, дозування і навіть виробників, яких я рекомендую. Тому переходьте і дивіться моє відео про вітамін Д. П'ята причина, чому можуть розвиватися аутоімунні захворювання, це сильний стрес. Ми знаємо всі, що стрес має безпосередній вплив на наше здоров'я, на те, як впливає він на роботу нашої нервової системи, імунної системи, як часто це впливає на роботу серцево-судинної системи. І я в анкетуванні питаю, що являлось тригером напередодні розвитку такого серйозного захворювання, як аутоімунне. І багато хто каже, там, смерть близької людини, розлучення, якась втрата, там, звільнення. І стрес – це е, один із багатьох, не багатьох факторів, які руйнують наше життя. У мене є багато відео про те, як підтримувати себе, тому е, дивіться і навчіться жити в умовах постійного стресу, тому що ми не можемо змінити деякі обставини, ми на них не впливаємо, але ми можемо вплинути на те, як нам реагувати на це. Шоста причина – це прийом антибіотиків. Зараз а, дуже популярне являється безконтрольним прийом антибіотиків, як тільки щось заболіло, там якийсь чих, болить горло, там якийсь кашель, лікар призначає антибіотики. І це впливає на роботу мікробіому, порушує її баланс і робить перекос в сторону патогенної флори, вбиваючи хороші бактерії. І сьома причина, така одна з таких важливих причин, це дисбактеріоз, порушення мікробіому. І я багато дуже про це кажу, тому що Цілісність нашого кишківника впливає на роботу всього нашого організму. Коли у нас в кишківнику переважає патогенна флора, це впливає на те, що у нас з'являються такі проміжки в, називається це дірявий кишківник, у мене на цю тему теж є велике відео, і в кров починають потрапляти там частинки їжі, білки, токсини, і все це може впливати на збій в роботі імунної системи. І нехай ваш лікар не каже вам про те, що етіологія аутоімунних захворювань невідома. Вона, звичайно, відома, це складний патофізіологічний процес, тому що імунна система – це просто таке нереальна велика система, на яку може вплинути будь-що, ваші віруси, бактерії, все це може бути тригером, навіть стрес, ми сьогодні проговорили, що це може бути тригером для розвитку аутоімунних захворювань. І в мене на консультації, звичайно, знаючи ці процеси, я можу допомогти людині вивести аутоімунне захворювання в ремісію. Тому що аутоімунні захворювання, вони ж не лікуються, але ми можемо зробити так, що ви будете жити звичайне, якісне, щасливе життя, і ваші антитіла, наприклад, до щитовидної залози можуть війти в норму. І для цього вам просто потрібно займатися і впливати на причини. І якщо ми знаємо причини, ми можемо подолати наслідки. Приходьте до мене на консультацію. В описі до цього відео є посилання на анкету, де ви можете залишити свої дані, і я зв'яжусь з вами, і ми проведемо вступну консультацію, де обговоримо момент, як я зможу вам допомогти. І далі ви вже після аналізів прийдете на основну консультацію, там, де ми будемо займатися системно вашим здоров'ям. Що ви можете зробити самостійно для того, щоб повпливати на ваш стан? Це, в першу чергу, аутоімунний протокол. Харчування має безпосередній вплив на всі органи і системи. І в мене є дуже багато відео на тему аутоімунного протоколу. Що вам треба їсти, що треба виключити, що треба залишити. Подивіться обов'язково це відео. Якщо ми говорили про те, що причиною аутоімунного захворювання є дефіцит вітаміну Д, звичайно таки вам потрібно додати основною добавкою це вітамін Д. Дуже класним Препаратом, який я призначаю постійно, це являється тауродезоксихолєва кислота TUDCA. Вона дуже класно працює і з мітохондріями, і з жовчю, і з інсуліном. Тобто має системний вплив на організм, я її рекомендую приймати, і це є частиною мого жовчогінного курсу. Непогано також можна робити інтервальне голодування, особливо якщо у вас є зайва вага, ви можете також робити в домашніх умовах, просто виключати вечерю і таким чином також покращувати роботу і мікробіому, і жовчного, і всього, що впливає на ваш організм. Голодування також класно працює, да, виводить з токсинами і має позитивний вплив, є дуже багато досліджень, ну і, звичайно ж, в мене є відео на цю тему. Я все вже познімала, тому можна тільки по другому колу вам все це розповідати. Не забувайте про роботу зі стресом. Стрес – це такий фактор, який, бачите, що він може руйнувати ваше життя. Тому дуже важливо працювати на всіх рівнях вашого життя, працювати з харчуванням, працювати з вашим організмом, там, проходити жовчогінний курс, займатися детоксом печінки і обов'язково менеджмент вашого стресу, працювати з ментальною системою, оскільки це дуже важливий елемент, знаєте, є такий well-being доброго життя, і робота зі стресом допоможе вам подолати багато труднощів на роботі, в особистому житті, почувати себе набагато краще. Я дуже багато даю класних технік саме на консультації, і дихальні техніки, і медитації, тому що з організмом треба працювати комплексно. Тож починайте робити і приходьте на консультацію, обов'язково підписуйтесь на мене в інстаграмі, в телеграмі і тут в Ютубі. До нових зустрічей!